Робимо гімнастику для шиї. Вихідне положення сидячи або стоячи, спина рівна. Перша вправа – поворот голови в сторону. Робимо на видосі. Кількість повторень 10-15 разів в кожну сторону. Друга вправа – нахил голови в сторону. На видосі робимо нахил голови, намагаючись вухом достати плеча. Плечі не підіймаємо. Третя вправа – нахил голови по діагоналі. На видосі робимо нахил голови. Кількість повторень 10-15 разів в кожну сторону. Четверта вправа – втягування підборіддя. Намагаємося плечами не рухати, тільки шия. Робимо вправу на видосі. П'ята вправа – нахил голови вперед та підіймання вгору. На видосі нахиляємо голову вперед і підіймаємо очима доверху. Голову не закидаємо назад. Наступна вправа на розтягнення. Вихідне положення сидячи або стоячи. Протилежною рукою кладемо собі на вухо, допомагаючи розтягненню. Вправа робиться повільно, затримуючись в положенні розтягнення. Дихаємо, дихання не затримуємо. Наступна вправа – розтягнення по діагоналі. Робимо рукою супротив та натяжіння м'язу. Робимо розтягнення на видосі, затримуючись в положенні розтягнення. Будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі!